Давайте переглянемо, як у нас відбувається додавання товару. Каталог, товари. Далі натискаємо кнопку "Додати". У нас відкривається форма додавання товару. Далі нам треба вказати якийсь опис назви товару, title. Це поле необхідне треба для вказання ключових слів, по яких цю сторінку будуть шукати. Можна вказувати, можна не вказувати теги товару. Ну, всім знайомі хештеги в соцмережах. Те саме. Вказуємо через кому. Так, ну це смартфон. iPhone і так далі через кому вказали. Далі переходимо у вкладку "Дані". У вкладці "Дані" вказуємо модель, ціну, далі налог. Кількість, скільки у нас є одиниць на складі, 100 айфонів. Мінімальна кількість для замовлення. Далі у нас виставляємо, що вираховувати зі складу, тобто вираховувати зі складу ставимо так. Якщо у нас товар закінчиться, ставимо, що у нас є передзамовлення. Далі обираємо необхідна доставка, так чи ні. Ну, обираємо так. Звичайно, у нас скрізь є доставка. Дата надходження — це якщо ви зараз заздалегідь вказуєте, заповнюєте цей товар, ну, зазвичай там просто актуальна дата. Далі розміри. Довжина, ширина, висота вказуємо в одиницях, сантиметрами або міліметрами. Далі вкладка "Вага", у нас також одиниця виміру в грамах або кілограмах. Далі у нас є статус товару, порядок сортування включений або відключений. Порядок сортування — це порядок, в якому товар буде відображатися в каталозі за замовчуванням. Так далі. Вкладка "Посилання". Тут вказуємо виробника. Далі категорія та сама. Вибираємо, що це смартфони. Потім заповнюємо фільтри.
Потім, коли ми дивимося на відповідний розділ "Магазини", за замовчуванням вибирається основний магазин, завантаження теж зараз не дивимося, рекомендовані товари, тут те ж саме, що і заповнені вище. Починаємо, пишемо назву і зі списку. Вибираємо товари, які будемо рекомендувати клієнтам, потім вкладка "Атрибути". Ми проаналізуємо атрибути далі, коли розглянемо атрибути, опції теж, частота аналогічно, знижка, знижки. Давайте уточнимо, якщо вони є. За замовчуванням у нас всі клієнти. Дефолт групи, що означає, що для цієї групи, якщо людина замовляє 10 одиниць товару і більше, його ціна буде вже не 74 тисячі, наприклад, 73 тисячі, ця знижка буде з 28 по 30. Вкладка акцій – це майже те саме, що і знижка, але тут ми встановлюємо ціну і буде коштувати 70 тисяч для певної групи покупців. Не знаю, у нас Чорна п'ятниця, давайте в п'ятницю. Так, коли прийде п'ятниця, у цього товару буде така ціна, вкладка "Зображення". Тут вибираємо головне зображення товару, вказали головне зображення товару, у товару бачимо, є додаткові зображення. Ось вибрали одне додаткове, ось вибрали друге додаткове, далі бонуси. Бонуси також подивимося пізніше. Вкладка SEO. На цьому збору назва транслітерується в Sell URL. Вкладку Дизайн розглянемо пізніше. На більшості інтернет-магазинів це взагалі не використовується. Натискаємо "Зберегти", одразу перевіримо цей товар. У нас, як у смартфонах, ось він. У нас додався iPhone, оновлюємо сторінку товару.